Всім привіт! Чи всі знають, де навчався Скрябін або Андрій Кузьменко і Михайло Хома? Так, він навчався в Новояворівську, ось в цій школі. І допоможе пригадати той час пані Тетяна. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. В цій школі навчався дійсно Михайло Хома і Андрій Кузьменко?
Михайло Хома навчався тут в початкових класах, дуже любить свою вчительку початкових класів Кондру Оксану Василівну. А Андрій навчався з 7 класу і закінчив цю школу.
Школа практично не змінилася, єдине, що цей дах змінився, та? Його якось доробили.
Так, щоб було <laughs> тепліше в школі.
Щоб було тепліше в школі. А в основному всередині школи практично нічого не змінювалося.
Ні, школа наша лишилась, вона у нас міняється. Ми намагаємося її зробити гарнішою, кращою, бо одна з найстаріших шкіл нашого міста. Заходьте, будь ласка.
Одна з найстаріших і одна, напевно, з найбільших. Колись тут навчалося 2900 дітей.
Це було дві зміни. Так.
Нічого собі, 2900 дітей.
Тут були паралель А, Б, В, Г, Д, Е, Є. Це було давно.
А сьогодні скільки навчається?
До 1000 учнів.
Близько 1000 учнів.
Близько 1000 учнів, до 1000 учнів.
Так, ну слухайте, така традиційна звичайна школа. Тут у нас якась виставочка, так?
І бачите, це в нас музей народного мистецтва, дуже класний, тут є автентичні речі, але в нас музей починається яворівською вишивкою і словами Андрія Кузьменка.
Ага. Ага.
Це сам собі країна. Це там десь...
Навчися цінувати кожен новий день, так? Краще бути собою.
Так, це все слова Андрія.
Та, Андрій Кузьменко був собою, то правда.
І коли сталася така трагедія, коли Андрій загинув, учнів нашої школи, випускників, друзів, виникла ідея створити простір біля класу, де вчився Андрій.
Біля класу. І клас, в якому він навчився, зараз нам покажете.
Так, зараз ми відкриємо тоді двері. Клас змінився з того часу, то зрозуміло.
Угу. Так, сходи, напевно, не змінювалися.
Сходи ті самі.
Яким, до речі, був Кузьма і Михайло Хома? Творчі дуже люди, так?
Творчі, веселі, життєрадісні, енергійні, непересічні.
Як вчилися?
Тут вчився Андрій Кузьменко.
Тут вчився. Добрий день.
Можна до вас?
Ми так чули.
Добрий день. Ви знаєте, що тут навчався Кузьма? Круто.
Вони знають, що в школі, вони знають, що в школі, знають, що в школі і в тому класі.
Саме в цьому класі. І в тому класі найбільше вчився, так? А Михайло Хома?
Так. Теж був, але не пам'ятаю, по яких класах там.
В інших класах.
Так. Бо він у нас в молодших класах більшості вчився.
Все, гарно навчатися. Дякуємо. Ми закриваємо. Нічого собі клас, в якому навчався Андрій Кузьменко. Так, і тут маємо такий простір, так?
Маємо такий простір. Крутий дуже. Так, отже, простір в пам'ять, так, Андрія Кузьменка.
Для пам'яті.
Розкажіть, що це за простір, хто його створював?
Простір нестандартний, так як і Андрій, ми розуміли, що він не може бути такий, як просто музей, який ми звикли бачити. Подивіться на цей банер. Тут всі місця дорогі, дорогі серцю місця Андрію.
Угу.
Залізниця, де був знятий перший кліп, Палац культури «Кристал», його будинок, школа, музична школа і вислови з його пісень, які нам запали в серце, і ми їх часто зараз цитуємо. Тут книги Андрія, які можна взяти почитати.
Тут учні проводять багато часу.
Багато. І фотографії на стінах, які багато навіть не опубліковані, тому що це фотографії з альбомів друзів Андрія Кузьменка.
З тими, напевно, з ким він розпочинав.
З ким він розпочинав, з ким він ріс, з ким він проводив свій час.
Угу.
І на багатьох фотографіях він такий ще юний-юний, дуже юний, такий шкільні роки.
Дуже юний. Фактично шкільні роки.
Перша група там внизу, бачите, така Андрія. А ця книга вже подарована нами мамою Андрія Кузьменка після його смерті.
Так, і розкажіть ще, будь ласка, про цей простір, портрет.
Портрет намалювала ще тоді учениця Ліля Лелик Андрія. Тут пишуть, діти писали, і діти, і дорослі, все, що вони хотіли собі, все, що хотіли вони собі Андрію сказати. Ну і хочу згадати, що ідея, як його створити, належить Наталці Копоть, теж випускниці нашої школи.
Угу.
Втілювала цю ідею з учнями, з випускниками Івана Васильівна Юськів. А найбільше фінансово доклалися це його друзі. Це Юрій Верес, Михайло Хома і Олег Дудко. І учні, випускники. Просто тут дуже класно прийти, посидіти, послухати музику, почитати книжку, провести урок.
Десь учні теж, напевно, з гітарами часто тут сідають, ні?
Це улюблений простір для наших школярів. І немає значення, в якому вони класі навчаються. Тут можна провести уроки, тут можна провести, просто посидіти, пограти на гітарі.
Ви знали особисто Андрія? Яким він був, скільки часу ви його знали?
Він був веселий, він був життєрадісний. Там, де був Андрій, там ніколи не було сумно. Знала його давно, ну, довгий час знала. Вчилися ми в одній школі, ми трошечки в різних вікових <laughs> категоріях, але вже коли їхня група займалася репетиціями в Палаці культури «Кристал», я мала таку нагоду бути там присутньою. Ось така, ось це Палац культури «Кристал», їхня така Музична кімната, чи як то, музична студія перша.
І як вдягався Кузьма, який він був в побуті? Каже, трошки неформально був.
Ну, тоді ми коли ходили в Андрія Кузьменко, то в школу, то всі ходили в формі. І в нього навіть в пісні співалися, що в школу не пускали в джинсах. Але Андрій, ну, не може людина пересічна бути стандартною. Тобто він завжди був нестандартний, життєрадісний, веселий, цікавий. В школі теж проводив різні заходи, він був учасником заходів, дискотек, новорічних ранків, ще як був учнем. А потім
І творчість, напевно, що зразу було видно, правда? І Михайла, і Андрія.
так. Михайло дуже гарно співав.
Тобто вони десь...
Я пам'ятаю, у нас є такі, ну, дитячі як то концерти, і він зразу на маленьким хлопчиком, вийшовши на сцену школи, вже видно було, що там великий і великий потенціал і творчість, тому що він співав десь в першому чи другому класі Аве Марія, я пам'ятаю.
Нічого собі. У нього дуже гарний оперний спів. Якось у нього запитали, чого ти не співаєш оперний спів, а от у тебе такі кліпчики, пам'ятаєте, в нього такі цікаві були. Він казав, бо оперним співом що дуже сильно не заробиш. <laughs> Так воно в Україні є. Дуже гарна, до речі, картина. Вона якось так написана цікава, такими якимись як цятками, крапочками. Він дуже схожий.
Лілія Левик, учениця з школи.
Угу. Супер.